Ти не господар.
Ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завітала, діва сина родила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Що ти вищиш?
Бідні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, оце ж до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта.
Я з мужчиною.
Спішим любов'ю, теплом зогріті, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам щастя любов'ю, а і пекельна сила не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, твої ж ми діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Віншуй.
Маленький хлопчик став на стовпчик, пісеньку співає, Христос ся рождає.
Славимо їх! Так, значить, що там далі?
Саме головне, всіх, всіх усмішку.
Вифлеємі днес Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі.
Коля,
Забули слова далі.
Заходьте, бо померзли.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся,
Чертові господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
власник.
Ти столи килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дем'янчик.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а перший же праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зійшли всім нам А це я не знаю.
А, потом. Значить, як? Що ви співали?
А на тому слові.
Подожди.
Давиди, гарненько.
Будьте здорові.
Гарненько тримай.
Да. Добрий вечір, люди, в нашій теплій хаті. Щоб були ви завжди щедрі і багаті. Різдво Христове нас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядникам ми відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. У вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і спікуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Научіть.
Запоминайте. Запоминайте. Да.
Ну що, Давиде, ти гарненько тримай, ти вже що замарився.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А я.
Ну на всіх не хватає.
Колядин, колядин, я у батька один, дайте дядьку п'ятака, а
Стирили мене.
Так я ж патеру пішли.
п'ятак неважний, дайте бруб бумажний.
Ми ж тоді їли, помниш?
А кацапська пісня.
Давайте коляду, батюшка, не жадничайте, давайте.
Та Віта, ну здоров'я вам.
Да, кажи давай, кажи, кажи, давай.
Здоров'я доброго.
Здоров'я доброго вам на весь вік, щоб жи- щоб жилося краще, ніж, ніж торік.
Громче. Ага. О, а ви до Андрюхи ходили колядувати?
І коляду давайте, кажи.
Дем'яна, ти своє розкажи. Дем'яна, а ти своє розкажи. Ну.
Добрий вечір! Мир вам, добрі люди! Дивна ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світу. Полилась мелодія жива, благодать нового заповіту. А літа пливуть без вороття. День сьогоднішній уже згасає, і минуле й наше майбуття сам Христос в руках своїх тримає. Полоненим воля і життя. Чуєте, Син Божий народився, цар царів, ось це мале дитя, світові у тілі об'явився. Хай зоря Христового Різдва душу сповнить радістю й хвалінням. Христос народився!
Христос народився!
Славимо його!
Його!